Чергову вагому допомогу для захисників днями було передано нашим військовим за участю голови Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка. Славетній 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних запорожців було передано 6 вантажних автомобілів на базі шасі МАН.
Сьогодні Білоцерківська об'єднана територіальна громада робить черговий внесок в нашу перемогу. Сьогодні ми передаємо 6 автомобілів. Загальна вартість переданих автомобілів близько 31 мільйона гривень. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім платникам податків, адже ми всі разом долучаємося спільно до нашої перемоги.
Дуже дякую Білій церкві за постійну допомогу. Разом з Київською обласною військовою адміністрацією Біла Церква завжди допомагає нашим героїчним бригадам, 72-й бригаді та також 114-й бригаді. На цьому ми не зупиняємось, допомагаємо нашим бригадам і далі. Будемо закуповувати і за обласний бюджет дрони, і за місцеві, також бровари підключені в ці процеси і інші громади Київської області. Наш обов'язок допомагати постійно до нашої перемоги.
Я військовослужбовець 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Я, по-перше, дякую Київській обласній військовій адміністрації та Білоцерківській міській раді за надану підтримку та допомогу. Далі ці автомобілі поїдуть на фронт і будуть забезпечувати нашу спільну перемогу над російською агресією.
Тож нехай військова техніка вірно служить і допомагає нашим захисникам виконувати поставлені завдання.
І ще раз зауважую, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати.